Всім бажаю здоров'я. Поділюсь з вами откровенням, <clears throat> що для себе зрозумів, що ми знаємо, да, що Ісус, віддавши своє життя за наші гріхи, Він пробув 3 дня і 3 ночі в аду для того, щоб покорити сатану. І він це зробив, він його поставив на коліна, і він забрав ключі від ада. І ми повинні вже розуміти, що якщо я не виконую волю Божу і роблю беззаконня на землі, то як я можу наслідувати Царство Боже і життя вічне? Дійсно, ні. Моє життя належить в аду, в гієні огняної, тому що я служу дьяволу. А якщо я учень Ісуса Христа, виконую волю Божу, то моє життя спасенне і буде в раю. Амінь.